Всім привіт! З вами Ласічук Олексій, а це значить, що ви завітали на канал Kubik TV. Недавно виходив ролик про світовий рекорд Yiheng Wang з Китаю 3.91 середній час. Але буквально через тиждень після нього він знову перебив його, і тепер світовий рекорд складає 3.90, тільки на одну соту, вдумайтеся. І тому сьогодні ми тут зібралися, щоб зробити реконструкцію вже цього нового рекорду. Тому якщо ви хочете там дізнатися більше про його збірки, беріть куб і сідайте позручніше. Якщо ви хочете просто подивитися, насолодитись контентом, беріть щось смачненьке і поїхали! Всі скрамбли будуть на екрані, а також в описі будуть всі реконструкції в письмовому вигляді. Так, ну що ж, розпочнімо. Спершу кубик, який використовує Yiheng, це GAN Maglev 15. Я ж у випуску буду збирати на мою Weilong V9. Якщо ви хочете придбати такі самі круті кубики швидкісні, то переходьте за посиланням в описі та вибирайте, який вам куб до вподоби в магазині Kubik in UA. Отож, перший скрамбл. Ось так він виглядає. Що помічає Yiheng? Yiheng помічає два ребра вже стоять на своєму місці. Оранжевий також можна поставити в один рух. Зелений стоїть на верхній стороні, не сказав би, що прям зручно, але це нам не так важливо, як ось ця пара, яку одразу ж помічає Yiheng. Він зробить з неї X-Cross. Отож, що він робить? Він ставить оранжевий вус хреста та робить D2. Навіщо він це зробив? Оскільки він хоче зробити з цієї пари X-Cross, він поставив біля червоного, так, точніше воно так стояло, цей ус хреста, а це ребро, точніше цей кутик, а ребро він поставив, перевів на цю сторону, щоб зараз загнати його на ось це своє місце, щоб формувати X-Cross. Як він це буде робити? Тримаючи цією стороною, він докручує зелений сюди і на задню сторону, отак це виглядає відси, вставляє його сюди таким чином, що формується X-Cross. Далі, так, він далі продовжує тримати цією стороною. Він помічає оранжево-зелену пару, яку робить ось таким чином, розбиваючи в трьохходівку і заганяє лівою рукою. Ставлю лайк. Далі наступною парою він помічає синьо-оранжеву, яку він робить ось таким способом, розбиваючи також триходівку. Далі не сама зручна пара, в задній слот правий. Спочатку він поставив ребро от сюди, потім зрозумів, що йому краще буде поставити його сюди, щоб сформувати пару таким чином. І ось тут можна було йти багатьма шляхами. Можна було заганяти якимось таким чином. Ну, я впевнений, що є ще якісь, можливо, подвійними рухами. Проте Yiheng вибирає найпростіший спосіб, можливо, не найшвидший, просто зробити перехват і загнати пару, як звично. Після цього він виходить на не найзручніший OLL, так, але й не найгірший, на петуха, і закінчує сіміркою. Ось така перша спроба, 3.83. Це спроба 4.25. І буде він її складати з жовтого кольору. Помічає червоне ребро, яке ставиться в один хід, оранжеве, яке ставиться в один хід, також є синє і зелене. Рішення доволі очевидне, я б сказав, принаймні перших два рухи. <laughs> Він ставить синій, підставляє на протилежне для себе місце та ставить червоний. Так, і зараз виглядає, що можна спокійно докручувати оранжевий, докручувати зелений, і хрест готовий. Проте тут починається рішення, власне, чемпіонське. Чому Yiheng має світовий рекорд? Він робить рух L'. Так, тобто не ставить зразу ребро, робить тільки L', для того, щоб зробити X-крос зелено-червоно-жовтий, підставляючи одним ходом сюди до зеленого кут, сюди до оранжевого ребро. І коли він опустить оранжевий і опустить зелений, бачите, тут кутик, тут ребро, бамц, формується в пару. Проте тут все ще не так просто, бо на цьому ході можна було зробити двома способами. Можна було спочатку поставити кут, а потім поставити ребро.
Можна було поставити ребро, а потім поставити кут. Вроді різниці як такої для X-кросу нашого нема, проте саме рішення поставити
Чекайте, це що виходить, швидше він ставив. А.
спочатку поставити ребро, а потім поставити кут, насправді доленосне, він це прорахував, бо воно формує пару зелено-оранжеву. Докрутивши,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Тримаємо наш дух бадьорим.
була повітряна тривога. Після того, так, формується тут ця пара. Що він робить? Робить перехват. Точніше, він з цієї сторони, насправді, її склав, просто я вам показую. І не просто вставляє її, якби вставили більшість. Він зразу помічає ще цю пару і хоче з неї зробити трьохходівку. Тому він докручує пару сюди і вставляє L' U2L і розбиває на трьохходівку. Вставляє її, виходить на отаку ситуацію. Робить перехват, вставляє таким чином. Виходить на OLL, навіть не знаю, чесно кажучи, як вона називається, це блискавка, там блискавка. Робить U, робить такий алгоритм. І далі алгоритм, який я не знаю, бо я складаю все через ліву руку, проте я вам сьогодні підготував. R, U', R', U', R, U, R, D, R', U', R, D', R', U2, R', U'. І це збірка, як я вже казав, 4.25, зайняла в нього 52 рухи, що робить це 12.24 TPS. Тобто, ну, мабуть, для Yiheng це вже не так швидко, як попередньо. Так, TPS вже в нього в цій збірці середній, але рішення, погодьтесь, класне. Отож, що бачить перед собою Yiheng? Я думаю, тут зрозуміло, з якого кольору він складав. Звичайно ж, з білого. Раз пара зібрана, два пара зібрана. Оранжевий вже на своєму місці, зелений ставиться в один хід, синій в два ходи, червоний тут теж недалеко. Тобто скрамбл дуже гарний. Що він в ньому робить? Він збереже ці дві пари, очевидно. Тримає синім на себе, робить back, ставить зелений колір на місце. Далі ставить синій і одразу заганяє пару назад, яка стоїть в своєму місці. І одразу заганяє і цю пару.
Таким чином. Далі робить перехват червоним на себе і вставляє сюди ось це ребро. Проте не так, мабуть, якби зробили всі. Всі би зробили просто би вставили так. І вийшли би на ситуацію ось таку, де можна би було вхід зробити, звичайно, 2-3 ходівки. Проте Yiheng чуть розумніший, він це одразу зробить. Він робить R', ставить ребро і одразу робить хід U', R і виходить на ту ж саму ситуацію, так, 2-3 ходівки. Далі тут він робить таку хитромудру штуку, робить F жирне, R, F', заганяючи цю пару назад і залишаючи цю в такому стані. Ставить її сюди, без перехвату робить такі рухи, лівою рукою вставляє триходівку і виходить на ось такий алгоритм. Тут я впевнений, що є якийсь гарний CLL. Якщо ви, до речі, знаєте, напишіть в коментах. Я знаю, що тут дуже багато потужних куберів, які знають CLL. Я, на жаль, їх не знаю, і не знаю алгоритму, який зробив Yiheng. Він зробив U2 і зробив щось типу такого. R, U, R', U', R', F, R, F'. А можливо, його знаю. І вийшов на ось таку ситуацію неприємну, де він зробив таку штуку. Це в нас збірка 3.62. Тобто, поки ця збірка в нас найкраща. І з TPS 14,9, тобто 54 рухи він зробив в цій збірці. Доволі гарна збірка. Четверта збірка. Вона в нас прям бомбічна, я б сказав. Дуже швидка, вийшло 3.35. Скрамбл теж доволі хороший. І він йде тут на найочевидніше рішення, насправді, яке б зробили, мабуть, всі. Так, бачить, зелений стоїть вже на своєму місці, оранжевий складається в один рух, а синій та червоний потім докладуться теж в один рух. Так він не робить, робить F, D', F, І тут бачить, що можна сформувати трьохходівку. Тому робить U, потім кладе червоний і одразу ж робить трьохходівку, заганяючи передній правий слот. Далі бачить тут таку ситуацію, бачить, що тут сформувалась пара, він це все прорахував, звісно, тому перевертає сюди і зажене її так, щоб одразу сформувалась триходівка з синьо-оранжевої пари. Тому він робить R'-U2. Триходівка є одразу ж, він без жодних зупинок переходить і робить триходівку назад в лівий слот, і в нього тут також виходить трьохходівка. Заганяє її. Робить U. Один з найпростіших алгоритмів. І закінчує це правою сіміркою знову, яку я не знаю, але виглядає вона якось ось так. І це 44 рухи, що насправді для такої швидкої зборки. І очевидно, так, 3.35, якби було більше рухів, було би дивно. Але як для CFOP, так, це доволі гарна коротка збірка. І TPS 13.13. Тобто, якщо б він крутив чуть швидше, або хоча б як в першій збірці, це потенційно міг би бути світовий рекорд. Що ж, переходимо до останньої і самої лютої зборки, на мою суб'єктивну думку. Тут він зібрав 4 пари ще до того, як зібрав правильний хрест. Не знаю, чи можна це вважати за Quadruple X-Cross, проте я чув таку думку, що він справді прорахував тут все. Але не знаю, як на мене, це виглядає занадто. Бо реально тут зараз <laughs> набір рухів, ви все побачите. Скрамбл нічим не вирізняється, так? Попередні значно краще виглядали. Проте тут знаходить Yiheng ось таку штуку. Зелений вже стоїть зі своїм куточком правильним, і тут помічає ребро. Дивиться, тримає на себе з синім кольором і робить такі рухи. U', L'. Цим самим він вставляє ребро на своє місце, підготовлюючи все до X-кросу, так? Проте тут він не просто робить D', він робить одночасно рух D' та U і ставить ще й червоний і ставить одночасно оранжевий. Так, X-крос тут сформувався. Тепер він робить D, щоб поставити сюди синій колір. Але не просто так його вставляє цією стороною, бо тут тоді розвалиться X-крос. Він робить U2 і вставляє лівою. Лайк. І робить D'. Тепер ситуація така. X-крос ззаду є, зелений та червоний стоять правильно, ці два поки поміняні місцями. Але Yiheng продовжує збірку, точніше, на даному етапі навіть не продовжує, ще робить, виконує все, що продумав на інспекції. Тому він помічає цю пару, не помічає, а робить її, розбиває на, точніше, складає триходівку, не триходівку, а звичайну пару, і заганяє в задній правий слот. Робить перехват, помічає цю пару, розбиває її на триходівку і вставляє одночасно назад. Далі він ставить куточок назад. Та ось це синьо-оранжеве ребро виводить наверх от таким хеджем, так? Напишіть коментарі, якщо я не помилився назві, бо я путаю хедж і следж. Буває. І після цього він робить трьохходівку. І на цьому етапі Yiheng розуміє, що він натворив, що він неправильно зібрав хрест, тому виводить оранжеве ребро таким чином, робить U2, міняє їх з синім та вставляє синім. І цим самим виходить на крапку. Вирішує зробити U' і зробити не OLL, а CLL, для того, щоб вийти на кращу ситуацію. Тому робить такий алгоритм RU, R', U', тобто півпав, і заганяє пару через F. І виходить на отакого змія, якого закінчує алгоритмом через M, M, U, M', точніше M, U2, M', U, M', U'. І ось така збірка. Ця збірка 4.97, тобто це SAP 5 з таким рішенням, з неправильним хрестом. І TPS 1187. Тобто ця ситуація з хрестом трішки йому підпортила збірку.
Ось так от. Тож, отакі збірки получилися в Yiheng. Напишіть в коментарях, яка збірка вам сподобалась найбільше. Можливо, ви побачили якусь фішку, алгоритм чи рішення сподобалось вам. Також напишіть, можливо, яка не сподобалась. Мені, наприклад, п'ята, ну, що це таке? Ну, хрест неправильно зібрав. Хто такий Yiheng? Хай йде трошечки кубик навчиться складати може. Одним словом, дякую вам дуже за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарі, як вам це відео. І до зустрічі! Ви були на каналі Kubik TV, і з вами був Олексій.